Чоловіки переважно, які виїхали і е, в час війни незаконно виїхали, перетнули кордон за різними там програмами, а можливо хтось і не по програмі, можливо хтось і просто перейшов там, я не знаю, по, через поле, там якимось окольними путями. А якщо вони зараз повертаються, що їх чекає? От не були вони в країні рік.
Це питання, це питання до кожного особисто.
Вони легко можуть перетнути зараз кордон, заїхати назад і що далі?
Я не, я не знаю, наскільки це легко, тому що це питання до кожного окремо. Я не можу казати про всіх. Хтось виїхав так, хтось іншим чином, я не знаю. Але
Ну, якщо відкинути, що в нього є троє дітей, якщо у нього там проблеми, тобто від, да, в нього немає там батьків, які з інвалідністю.
я зрозумів питання. Ну, звісно, якщо він ненормально виїхав з країни, то нормально в країну він повернутися не зможе. Якщо навіть він зможе повернутися...
Ну, тобто він перетнув кордон і що? Йому на кордоні вручать повістку?
Ні, ні, я ж вам кажу. Ну, наприклад, давайте розглянемо якусь там теоретичне таке питання. Хтось купив собі там шлях, чи хтось собі зробив якусь там інвалідність, виїхав. А зараз він хоче повернутися в країну. Тобто, якщо в нього там якісь ще нормальні документи і ще не, не просрочив він термін, то він може повернутися в Україну. Але ж якщо він повертається, ну,
Якщо термін просрочений, там же ж термін видають на місяць максимум, якщо ти по справах навіть і їхав, там був такий час, коли дозволяли виїжджати, то там лише місяць можна було.
будь-яке сумнівне таке питання, воно за собою тягне також сумнівне рішення. От і все. От і все. Тобто я не знаю, як там хто виїжджав, але ж якщо виїжджали з якимись приключеннями, то також, якщо вони повернуться, в них вони не припиняться.
Угу.
Будуть проблеми, звісно, будуть проблеми.
До речі, ми коли говорили з вами про поліцію, давайте повернемося на хвилинку туди. Я вас запитаю, чи законно вручати повістки при зупинці автотранспорту, і чи часто такі бувають випадки, коли поліціянти вручають повістки на блокпостах, до прикладу, чи там на трасах зупиняють?
Я дуже багато їжджу країною. Я вам скажу чесно, я ні разу не бачив, щоб хтось десь когось зупиняв на блокпосту та вручав повістки. Е, і я бачив багато блокпостів.
Угу.
Але ж це не кажуть про те, що цього не існує. Я знаю, що точно зупиняють, точно є, це просто я не бачив. Чи це законно, чи ні, я вам по-іншому відповім. Наше суспільство не має боятися повісток, воно має розуміти, для чого це все. І Зе Се У, і нам всім треба пояснювати. І треба надавати такі гарантії людям, які отримують повістки, щоб вони не боялись йти до лав Зе Се У і захищати нашу країну. Тому що, ну, це потрібно робити. А чому вони лякаються? Тому що вони не розуміють, що там буде далі, куди вони, куди їх відправлять, що вони отримають, яке спорядження, де вони будуть, чи вони будуть на передовій, вони нічого не вміють. Більше наших чоловіків не служили в Збройних силах зовсім ніколи, також покупали собі там якісь е, відмазки. Бо цього не бояться, бо цього боятися треба. А повісток як такових ні, не треба боятися. Треба просто розуміти, що, куди і що з вами буде, коли ви опинитесь в лавах Зе Се У. І це також велика праця, і це, ми, це нам треба робити і пояснювати людям. людям.